Добрий день вам всім, малятка. Любі хлопчики і дівчатка. Я з вашого дозволу, навіть і без вашого дозволу, <laughs> буду в чічах. Бо сонечко у нас таке гарне, ліпить. Дуже модно зараз розповідати, ну як дуже модно, не дуже то й модно, не дуже то й кльова тема, але я декілька відосиків вже бачив про те, як людей бусифікували, як вони розповідають. Я думаю, розкажу і я. Я вже це, звісно, розказував, але розкажу ще раз, більш детальніше. Їхав я, розказую, починаю, щоб довго не це, без води. Їду я такий в машині. Їхав я в Карпати з Одеси в Карпати на ретріт. Ну, знаєте, що таке ретріт? Модна тема, там ото йога, хуйога, це вся тема. До сім'ї, яка там живе в горах, їх четверо діток, і чоловік, і жінка, вони типа відлюдники вважаються, отшельники, одлюдники, відлюдники. І вони проводять різні ретріти, шметріти, отакі всякі духовні практики. Я це діло люблю, тому що я давно не бухаю, давно не курю, не їм м'яса і м'ясо не їсю. <laughs> І от мене пруть такі оці теми, духовний розвиток. Але я матюкаюсь. Після тюрми це дуже важко. До речі, коли почалася війна, мене забрали на подвали СБУ, і мені так спротивило, мені так було гидко, що я оце матюхаюсь теж на тому самому рівні, як СБУшники, які мене вбивали і катували. І я вийшов, думаю, ні, все, я вже матюхатися не буду. І я не матюкався 2 роки, і поки не попав в тюрму. Попав в тюрму і там дуже розматюкався. Зараз я над цим працюю. Ми над цим працюємо. <laughs> От. Значить, їду я такий в машині, і це було місто Хотин. Можливо, хтось знає, можливо, хтось звідти. Це, здається, Чернівецька область. Там 100 кілометрів було до Чернівців, я не доїжджав. Мені треба було приїхати в Чернівці переночувати, зустріти свого харківського друга. І вранці, з потяга вранці, і ми поїхали б на Карпати. Але трошки там не так було, тому що я таки їду, веселий, довольний, ля-ля-ля та поля, і пробка. А я ж там перший раз. Я думаю, блін, ну це, мабуть, блокпост. Опять. А прикол в тому, що от я їжджу скрізь, їздив і їжджу скрізь, тому що я не боюсь. Тому що ви розумієте, страх – це така штука, яка вас робить слабшим, яка заражає дуже сильно. І бояться – це херня, з цим треба боротися. Я знаю, що це дуже важко, тим паче в наш час, але треба. І це я не кажу, це не значить, що я якийсь там сильний духом чи сильний тілом, фізично. Я не боксер, не каратіст, не ушуїст, нічого. І, ну, в принципі, просто я працюю над собою.
Але в мене є пословиця, я її сам придумав: страшно бути смілим. Да, розумієте, що от я типу сміливий, але мені страшно. От я йду туди, де страшно. Я боюсь, але йду. Ну це не значить, що я не піду на війну. <laughs> Там взагалі страшно, тому що там можна вмерти. Якби було за що вмирати, якби було все отак гладко і красиво і чудово, то я б пішов би. Давним-давно причому. А так як там вся корупція, кумовство, посилання на м'ясо, ой, то я, коротше, це мій вибір, свідомий. Я туди не піду ніколи в житті. От. Але вас не закликаю, бо це получиться перешкоджання законній діяльності ЗСУ, блядь. <laughs> Так от. Їду я їду, да, оказався це блокпост, і кожну машину шманали, кожну. Провіряли документи, шмокументи. Куди? Говорю, на ретріт, в Карпати. До кого? Говорю, до друга. Заборонені речі. Говорю, ні. Нема. Відкривай багажник, відкрив. І аж потім він каже, воєнник. А я говорю, я спалив. Каже, що? <laughs> А я свій воєнний білет спалив. Ну, я за це вже отгріб, звісно, пізніше, потім. Але я його спалив. Я його палив привселюдно, мене за це шукали воєнні. І все таке, коротше, публічно, тобто. Це теж мій вибір. Воєнник мій? Мій. Що, я не можу його спалити? Можу. Це мій воєнник, моя річ, я його спалив. Я що хочу, те й палю. Ну, якщо воно мені належить. Воєнний білет був мій, на ім'я моєї персони, моєї фізособи Левченка Євгена. Я його спалив. А цей ж додік з автоматом каже, де воєнний білет? Я говорю, нема, спалив. Воєнно обязаний. Я говорю, нікому я нічого не обязаний. Каже, поняв. Іди сюди. Зве цього. Чувак підходить з автоматом. Підходить чувачок з автоматом. Ну, у військовій формі все як потрібно бути. Все як має бути. <laughs> Що за проблема? Каже? Да тут усе один такий. Виділується. Це ж теж зі мною розмовляє, теж чувак з автоматом, всі діла. Каже, ну що там? Говорю, каже, нічого немає, воєнника немає, служити немає, в общем, це, упирається. Каже, їдемо на ВЛК. Говорю, я не хочу. А я ще такий, ну, на пахуях це називається. Я не хочу. Чик-чик. Давай, парень, каже, не нервіруй мене. А він, ну, видно, що мужик старше мене років на 10. І я такий в очі заглядаю, такий, оп, а там, ну, просто інтелекта ноль, нуль, бублік. Ну, я поняв, тому що шаг вліво, шаг вправо з такими людьми шутки плохи, вони дурні, вони застрелять. Чик-чик, поїхали. Говорю, поїхали. Сідає мені цей, каже, так, дивися, каже, або їдемо спокійно, каже, або я направляю на те авто, а ти вийобуватися не будеш. Говорю, я не буду вийобуватися. Ну, я думаю, не буду я нічого не цей, не чудитиму, нічого, ну, вже все, вже влип, встряв, попав, значить попав. Окей, їдемо.
Недовго там ми їхали, хвилин 10-15 по місту. Я місто, звісно, не знаю, перший раз був у ньому. Кажу, а це у вас тут, ну, питаю завести розмову, от просто тоже на розслабоні, на пахуях. Говорю, а у вас тут же Хотинська фортеця, да? Каже, да. А красиво. Каже, підеш, отслужиш, а потім приїдеш в отпуск, приїдеш, подивишся. Ну, думаю, довбойоб. <laughs> Форменний, именно форменний довбойоб. Ну, понятно. Хорошо, ну і більш не говорили. Тобто він то отак держить, не на прицел, коротше, на мене, а отак, ну, держить автомат на готові. Вниз. Коротше, вдруг що. Але отак, їде чувак напряжений. Так. Їде, везе небезпечного ухилянта, тобто мене. Сука. Привезли мене в ВЛК, зайшли мене, завели. Каже, пішов. Пішов, прикинь, пішов. Документи якісь візьми. Я говорю, взяв все, паспорт і цей. І саме водійське посвідчення. Права. І потім каже, пішов. Прикиньте, як телятині, блядь. Як цьому нахуй, як врагу якомусь, блядь, як заключеному. Пішов. Я говорю, да йду, йду. З такими я не спорю, з такими просто бесполезно. Просто або застрелить, потім просто спишуть, що при попитці втікти там чи що, або спроба. Ну, вони придумають якусь хуйню. Заходимо в ТЦК, а там сидять ще пацанів, таких як я, наловлено повно. Куча. <laughs> Куча пацанів. А ТЦКшників, блядь, як говна. Дохуїще. Я собі думаю, блядь, а це ж з вас можна цілу роту, блядь, зробити, именно рота, блядь. Дев'ята рота, блядь. І туди, нахуй, на війну. Ні, вони нас ловлять, і сидить таких, як я, ціла куча, блядь. Так, іди сюди. Садять мене. Сидить якийсь генерал, ряха, бля, така нахуй. Єбальник, сука, отгодований, откормлене, блядь. Сидить, сука, чуть не лусне, блядь. Ну що ти? Служити хочеш? Я говорю, не хочу. А чого? Треба. По закону. Я говорю, я не хочу. Воєнник. Я говорю, нема. А де? Спалив. Ти що, довбойоб чи що? Я говорю, блядь, ну, я тут якось, говорю, да ні. Понятно. Фамилия, имя. Левченко Євген. Куда? В Карпати. Чого? На ретріт. Що, блядь? Говорю, йога, духовні практики. Ой, блядь. Я ж кажу, довбойоб. Він то есть не стіснявся. Це я вам зараз не прибріхую, не приукрашаю. От людина не стісняє, їм похуй, це король мира. Він король мира. От ТЦКшник — це королі мира. Їм похую вообще. Повністю причому. Зараз закон на їхній стороні абсолютно. І вони це розуміють. Навіть ті, що самі амебні і аморфні мозги. Понімають повністю.
Короче, заповнив якісь бумажки, блядь, сідай. Я сів на диван, і теж пацани сидять, щось там, це саме. Роззнакомився ще з пацанчиком, а він їхав з Кривого Рога, їхав переходить кордон, їхав переходить в Карпати. Каже, ти прикинь, блядь, там жінка мене жде на тій стороні. <laughs> І от чуть-чуть не доїхав, каже, 100 кілометрів не доїхав. Йоп твою мать. Це що відправлять служить, блядь. Кажу, ти що гониш, блядь? Утічеш, все нормально. Кажу, чого ти паришся, блядь? Нахуй тобі воно надо. Нормальний пацан. По-руськи говорив, там щось теж вони ці пригали, блядь, ТЦКшники, а це, блядь, Західна Україна, там от, блядь, це ж припаяні там піздець. Що ти, блядь, ухилянт, по-русски говориш, блядь. Каже, мені тяжело, каже, мені важко по-українськи. Каже, тебе научать в окопах. Сука, бля. Ой, бля, а він теж, дивлюсь, пацанчик не дурний. Каже, йоп твою мать, блядь. Кажу, ти прикинь. А це з таким попади оце в окопи, блядь, служить. А як таких дохуїща, блядь, а в тебе мозги в голові є. А єбать. Єбать мій хуй, блядь, кого я вижу. В общем, потом прийшла баба. Зайшла баба, жирна, сука, блядь, як тумба, блядь. Здорова, нахуй, така ту харя, блядь, видно, тільки пожерла, блядь. Сідає, так тільки крох, блядь, пф, блядь, чуть не пердне вона. Що там, то от, іди сюди, то якось пацанчика позвала. Чого ти служити не хочеш? Ось я служу, я яка молодець, я воюю. А він щось каже, а ви що, воювали? Каже, тебе хтось питає. <laughs> Сука. Тоже цариця, блядь, цариця ТЦК зайшла, блядь. Єбать. Хух. Короче, по матросах до мене теж, блядь, щось. А я щось ще й питався вийобуватися, щось то. Ну не знаю, щось я тоді на похуях був повністю. Це ще до тюрми мене трошки не так приламало, блядь. Після тюрми мене трохи поламало, трохи я підисраний став. А до тюрми якось мене взагалі на похуях на повних був. Щось я й огризався, блядь. А що, ти служить не хочеш? Це по закону, це всі служать, у мене брат служить, чоловік служить. Я говорю, так молодці, я говорю, ну хай служать, кажу, я не хочу. Так тебе посадять в тюрму. Говорю, ну посадять та й посадять, блядь. Кажу, так я живий зато з тюрми вийду, блядь, і здоровий. От сижу скільки, я 5 років от сили. А мені от якось так, ну от реально. Що? Тут підбігає якийсь хуй, блядь, залупа така низенька, блядь, по пояс мені. Що ти сказав? Що ти сказав? Ти що, ти понімаєш? І що? І вже думаю, зараз мене будуть пиздити. Я думаю, зараз будуть іменно. А він так уже, блядь, і вже руки от і реально закачує рукава. Що ти, блядь? Що ти, блядь? Блядь, нахуй, блядь, нахуй. І оце і матюк слово за словом, блядь. Матюк на матюку, блядь. Оце, ну я теж зараз щось розходився, але я на емоціях. Мені простительно. І я просто, я потужний блогер. <laughs> Мені можна. І що ти, блядь, коли двері відкриваються, заходить два мінта. Думаю, хух, наверно, цей раз не пиздитимуть. Ну, слава Богу, пронесло. Скільки мене вже за ці 2 года пиздили, за ці, ну, тоді було, на той момент, 2 роки війни якраз пройшло. Думаю, хух, пронесло. Ну, слава Богу, бо якби отпиздили, нічого б не помінялося, я б їх як не зневажав би тих підарів, так би і зневажав би і досі. Просто я був би отпизжений.
<laughs> Що міняється, коли пиздять людину? Нічого не міняється. Просто та людина, яка пиздить, робить собі дуже велику біду, притягуючи різні негатив в своє життя. А та людина, яка отпизджена, вона просто не міняє до цієї думки людини ніякої. Тобто вона просто людину, яка пиздила, зневажає ще більше, але бреше, допустим, що її ти що, ти мене вважаєш, ти будеш служити? А ти от пизджений вже лежиш, наприклад, кажеш, да, буду, уважаю, буду, буду, уважаю. Ну ти брешеш, тому щоб тебе більш не пиздили. Але тебе все одно пиздять. <laughs> Це я вже проходив. У нас стріляють. Скоро перемога, блядь, стріляйте. Так от. Це ж, звісно, сарказм був тільки що. Сарказм дуже цинічний. Так от, менти заїхали, а хтось, блядь, там визивають ментів тих регулярно. Порушуються права, там ля-ля-ля, заходить, да цей пацанчик визвав, що з Кривого Рога. Що ти? Да, то так і так, мене задержали, мене незаконно, незаконно. Він каже, все законно, ну як завжди, хі-хі-хі, ага, блядь, все законно, все це. Два мента попались веселі, теж на похуях, ну веселі, нічого не кипішували. Теж все залежить дуже від людини. Хі-хі, ага, блядь, пиши, не пиши, короче, блядь, пішли нахуй. Уїбали. Ну, цей чувак, залупа мала, блядь, попустили його. Все, хорошо. Що таке, так, повезли на їх на цей, на ВЛК. Говорю, я не буду нічого проходити. Да похуй, будеш. <laughs> Повезли нас. А там одних увозили, одних привозили. Отакий двіж. Нас сиділо чоловік 10 от сили, і ТЦКшників, ну, штук 50, блядь, до хуя. Ну, прикинь, ну реально, з них можна сформувати роту і хуйоту. Ну, це не важливо, це вже всі так знають, в кого є мозги у голові, а не гамно. І так, нас повезли двох чуваків. Мене із Кривого Рога пацана цього. Нас посадили в бусик, я катаний в бусик уже. <laughs> Катаний, прокатаний вже туди і назад. Короче, посадили в бусик, старий оцей роздовбаний, я не пам'ятаю, я не шарю в машинах, не газелька, а батон чи як він називається. Короче, трясло отак по всьому бусику, я десь відео колись знімав, ну чуть-чуть там включив ото, <laughs> для інстаграмчика, десь воно в мене є. Ну ладно, не буду його ще шукати, вставляти. Отако, блядь, як два куска гамна. Повезли. <laughs> І біля нас ТЦКшники, і за рулем там аж три ТЦКшника, в общем, що везуть же ж небезпечних ухилянтів. Привезли в лікарню, завели, а документи вони забрали. Так, проходимо по базам. По базам. Так, ти такий-то, ага, єсть, хорошо. Ти, Левченко, нема. А що за хуйня, блядь? Нема. Чу-чу-чу-чу-чу. Блядь, і мені доходить, у мене піт пройшов по цьому, пішов холодний по цьому, коли вони так, Левченко, нема. І мені доходить, що це ж я удалив хелсі в 22-му році, я писав заяви Щоб мої персональні дані видалили з Хелсі. Я писав моєї фізособи. Щоб я писав в Дію і в Хелсі, щоб видалили дані моєї фізособи, тобто, ну, персональні дані з цих єбаних електронних систем. Все тоді вийшло, тоді було з боротьбою, звісно, з третього разу, мабуть, воно вийшло, але я написав цього листа, блядь, і забув благополучно. Війна, там оце всі события, там що-то происходить, вбивають, там це саме. А я забув. І тут мене конфіскували, <laughs> перевезли в ЛК, це їбане, блядь, в місті Хотин, а мене не можуть знайти. Каже, що з тобою не так? Говорю, та все нормально, кажу. А, говорю, бля, я вспомнив, кажу, я відказався від цього, від Хелсі. А, ні, так не можна, не можна відказуватися, лікар каже, не можна. Визивають якогось підараса цього в лікарні, комп'ютерщик, системний сисадмін, сисадмін. Приходить, блядь, залупа теж, блядь, в цьому, в очках, блядь, чотири глаза. Щось теж ковирявся, ковирявся, каже, ні, нема, нема його, ви, ну нема. А я кажу, да я мене видалили, кажу, пацани, це вже все, ми приїхали. Говорю, відпускайте мене. Вони кажуть, ні, зараз до Рози Піздоровни. Бля, там якась руминка була, я оце не пам'ятаю, забувся. Я так старався тоді, я пам'ятав деякий час, але забув. Тупо румунське прізвище, і оце Роза, я запам'ятав, що її звати якась там Роза Піздоровна, в общем. І ця Роза Піздоровна, блядь, жіночка така заходить, інтелігентна. Я думав, о, яка інтелігентна жіночка. І тут вона відкриває своє срало це під носом, і сипеться така залупа, блядь. Ти що, гандон, служить не хочеш, блядь. Я кажу, як ви зі мною розмовляєте? Ти, блядь, завали їбало, каже. А щось таким, ти завали їбало. Оце їхній акцент. Я не смію з акценту, ну якось я просто переказую, як воно все було. Неприємна дуже людина. Чорна, бля, як циганка. Може, ви там знаєте, може з Хотина. Передавайте їй привіт, що я живий, здоровий, і нахую її вертів. І <laughs> вона ж теж, будеш служити? Кажу, не буду. Будеш воювати? Кажу, після вашого сина. Оце вона почула ці слова, вона, що? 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 Та мій син набагато краще зробив для війни. Кажу, ну я ж уверен, кажу, що він не воює. Що? Що? Ну, розходив, я якось зацепив заживе. <laughs> Дуже, дуже весело вийшло. Цей з Криворога пацанчик дуже улибається, стоїть. А вона каже, так, ти, в нього є документи? Є. А, щоб не улибався, пішли. Ну, його, в общем, оформили за час, буквально. За час його все зробили, він походив, щось там поулибався, подихали йому, пісюна показав. Ну, в смислі, там, каті за каті, оце ця вся тема. Здоровий, годиться, блядь. А мене ніхуя, визивали цю Розу Піздоровну, якогось главврача приходив, сисадмін бігав туди-сюди, переживав, слюня з нього летіла і піт. Нема, нема мене в базі і все.
<laughs> Я думаю, ах, підараси, блядь, а який же ж я молодець, що я оце це зробив, як воно мені спасло жизнь, як воно мене врятувало. Я просто <laughs> хух, я просто хух. Я дуже радувався. Потім ми щось виходили на перекур, ми щось з'їздили в ТЦК обратно, по якісь документи, щось, цей тип позвонив, ТЦКшник, а одного провели, другого ні. Той каже, привозьте його сюди, щось ми привезли, щось туди-сюди, щось помурижили мене, каже, давайте обратно на лікарню. Там дзвонить врач, наверно, зараз все зробимо, все получиться. Сісадмін щось постарався. Я думаю, блядь. Приїжджають мене обратно. Ну, думаю, якщо при цей, то десь с'їбуся все СЗЧ, втічу, да і все. Привозять обратно. Щось мене щось туди-сюди мурижили. Ні, ніхуя, <laughs> нема діла. Пиздуй таке обратно на ТЦК, блядь. Обратно, поїхали в це ТЦК їбуче. ЦЦК. Приїжджаємо. Коротше, щоб не затягувати історію, мене ще 7 часов мурижили до 7 вечора чи до 8. Це діло було літом, це було діло 23 серпня. Я от просто запомнив, що перед Днем Незалежності. Думаю, блядь, за охуєнний праздник. День прапора був. <laughs> День прапора, блядь. А я давним-давно, я ще з часів Майдану не кричу, не слава Україні, не з героєм, не прапором. Я ним не підтираюся, але я його ніде собі не вішаю, ніде нічого не це. Конституція каже їх там поважати і шанувати. Хорошо, поважаю і шаную. Якби вам всім добре було. <laughs> Ну, ніде собі не в машину не вішаю прапора, не заставки. Я в рот їбав. Я воював. Медалі, грамоти, медалі пачками давали. А я не брав, бо я їбав. Я воював. <laughs> Щас вспомним цю тему. Коротше, 7 часов мене ще мурижили. Підпиши, запиши щось. Я кажу, я нічого не буду. Нічого не буду підписувати. А потім, блядь, я так втомився, я так їсти хотів, це страшне. Каже, зараз ми будемо вас кормити і будемо лягати спати. Кажу, що, блядь, мені додому треба їхати. А, не додому, пардон, в Карпати, кажу, мене люди ждуть. Я так оце їбека, ти скоро на учебку поїдеш. Кажу, так мене ж не знайшли по ВЛК. А я такий, блядь, найдуть, все зроблять. Думаю, блядь. <laughs> Так, а там реально повар, там реально койки, там ці всі, ну, це як скрізь, це ж тюрма. І, так, сьогодні у нас котлети з якимсь м'ясом, з говном, кажу, а я м'ясо не їм, кажу, я веган. Що, блядь? А для них це взагалі обзивання, це якесь страшне уніження. Кажу, що? <laughs> Кажу, да я серйозно, кажу, я м'ясо не їм, і яєць не їм, і риби не їм, нічого не їм. Мені треба, кажу, веганська піща. Або, кажу, я буду голодувати. Все ще один, блядь, у нас вже був долбойоб, який голодовку об'являв. Ну я теж, ну, я не об'являю, кажу, ну я такого їсти не буду. Ну я якось втомився, дуже сильно виморився, і вони якось там потомлені. Каже, давай так. А, заходить якийсь юрист. Каже, давай так. Підпишеш, бери цю повістку, просто підпиши і просто, каже, з'ябуйся отсюда. Просто їдь. І все. А там уже по місцю ми тобі на твоє місце, на Переяслав напишемо, ну я з Переяслава, напишемо тобі цю повістку, а ти там як хочеш. Треба, щоб явився, в принципі, а ти як хочеш. Не явишся, штраф заплатиш. А я говорю, скільки? Не знаю, невеликий. Я говорю, хорошо, завтра, щоб явився. Кажу, блядь, я завтра не зможу. Ну, післязавтра. Кажу, ну пиши післязавтра. А я знав, що я на 10 днів їду в Карпати. Я знав, що я туди не поїду. <laughs> Не в смислі, по повістки. Написали мені, думаю, мать вас йоб.
Підписав я цю повістку, взяв в руки її, поїхав. Поїхав на Карпати, нормально подвіжував, прекрасно, дуже чудово. А потім аж через десь в жовтні, це в серпні було, а десь в жовтні аж приходить мені штраф, не штраф, а сповіщення, що мене заблокували, виконавча служба заблокувала Приватбанк. Повністю. Блядь, думаю, що таке? Я дзвоню, алло. Каже, заблокували того, що штраф надійшов. А в мене ж дії нема. Ви що, в дії не бачили? Кажу, я дії не користуюся давним-давно. В мене в неї нема. І в мене її, і мене в неї. Коротше, штраф 3400. Говорю, за що? За ТЦК не явились. Думаю, блядь, а що робить? Піти заплатити штраф. Блядь, пішов, коротше, заплатив штраф. Зняли з мене ці санкції, як з ухилянта і з того всього. Я не знаю, чи є я в розшуку, чи нема, мене це не їбе і не колише. Стріляють опять. Це до перемоги. Скоро як переможем. Ох, празднувати буду, ох, буду празднувати. Ой, блядь, і цей. Коротше. Коротше, що, в самому кінці. Щоб получить шаблони по тому, щоб вийти з... У мене є шаблони листів, щоб вийти з дії, вийти з хелсі. Вони коштують 500 гривень. Я їх продаю за 500 гривень. Вони дуже толкові і хороші. Але гарантії я не даю. Мені недавно написав чувачок, каже, а, в мене нічого не вийшло, мене щось там чи забрали, чи пригребли, і не вийшло. Ти орк, ти працюєш на орків, ти брехун, ти шахрай. Люди добрі, дивіться, я гарантій не даю. Все залежить чи від людей, від ситуації. Я не знаю від чого. Комусь ці шаблони допомагають, як мені, як моїм знайомим, як просто підписникам, незнайомим, які писали: Жень, спасибо тобі велике, помогло, про каналу, мене не знайшли в системі і відпустили. Писав пацанчик мені, що дали поїбало йому. Ну, це понятно, ТЦК, ну хто там робить? Понятне діло. Каже, дали поїбалу, що його не знайшли, і відпустили. Каже, я радий, в принципі, спасибо тобі, Жень, за допомогу. От. В когось не проканає ця тема. Це життя. Це я не працюю в дії, я не працюю в хелсі, я просто знаю цю лазєєчку, яка допомогла вже багатьом людям, яку я врятував життя, мабуть, багатьом людям, чому я дуже щасливий. Від чого я дуже щасливий. От. І від дії теж відмовиться, і бажано, якщо відмовляєтеся від хелсі. Тобто в мене є шаблони від дії, від хелсі. Шаблони коштують 500 гривень. Якщо вам впадло писати, або ви за кордоном, або ви військовий, або ви не хочете, або різні причини, в мене люди замовляють написання шаблонів за 1000 гривень. Тобто в мене є помічниці, вони пишуть все абсолютно, роблять від вашого імені, відправлять поштою, в дію відправляється Укрпоштою заказним листом, на нову пошту, новою поштою відправляється в Хелсі. Так надо, і не спорте. <laughs> Я лучше знаю. <laughs> От. І дівчата мої відправляють. Це коштує 1000 гривень.
Що ще? Можуть вас видалити зразу ваші персональні дані з цих сраних систем. Можуть вас видалити з третього разу, з другого, з п'ятого. З п'ятого це максимально було. Що це значить? Тобто вам приходить сповіщення, що, шановний чоловіче чи жіночко, вас ніколи не було в системі. Це значить добре, що це значить вас видалили. Вони підараси, вони ніколи не напишуть, що ми вас видалили. Декілька разів, мабуть, таке було. Це два чи три рази, що мені писали, що от присилали скрін, фотки, показують, що ми вас видалили. Дякуємо за користування послугою. Ну, це велика рідкість, дуже велика рідкість. А так зазвичай вони пишуть, що вас не було в системі. Не було. Ну, підараси. А ще буває, що пишуть, надайте нам, або там, що там надайте, фото надайте, або надайте нам ксерокопії документів, або ксерокопії ідентифікаційного коду. Це означає, що треба зробити, вони вас хочуть визначити, чи ви жива людина, чи фізособа. Як діяти від імені далі, від імені живої людини, я не знаю. Тому я рекомендую діяти від імені фізособи, це теж, в принципі, канає, нормальна тема. Тобто ви зробите, пишете, робите ксерокопію, подаєте їм, відправляєте їм разом з цим листом, який вам надійшов, щоб вони розуміли, що і до чого. На кожній стороні ксерокопії напишіть з оригіналом вірно і підпис. Ну, це вже потім, це вже коли вони потім зазвичай часто присилають таку тему, що от така і така, така двіжуха, пришліть нам документи. Вони присилають часто, вони просто не присилають потім ніякої відповіді. Але мені здається, теж не присилали. Мені два рази відповідь приходила, підтвердіть, смс-ки. Часто вони можуть позвонити вам на телефон, сказати там, а ви дійсно Левченко Євген? А ви дійсно хочете видалити з Дії чи з Хелсі? Кажете, да. А яка причина? Ну ви ж не скажете, що я, щоб не піти воювати. <laughs> Або там ще якась причина. А ви просто кажете, просто з релігійних міркувань. Це все законно, це все нормально, ми не порушуємо ніяких законів, нічого ми не порушуємо, не перешкоджаємо законній діяльності ТЦК. <laughs> Блядь. Ми просто все робимо по закону. От і все. І все буде чікі-пуки. Зазвичай все чікі-пуки і бенч, і все добре, все хорошо. Стріляй. Стріляй. Отакі діла. Отак мене бусифікували. Так що, да, мої контакти. Як зі мною зв'язатися? Моя електронна пошта внизу під описом і в першому закріпленому коментарі. І мій інстаграм, інстаграмчик можна написати, або даю свій також внизу мій телеграм-канал. Там просто в коментарях напишіть, що ви з приводу видалення з Дії з Хелсі. І буде вам щастя, і буде все добре, і буде все прекрасно. А наразі все. Дякую за увагу і за бумагу. Бережіть себе, шануйтеся. Пока-пока. Пока. <laughs>